Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Пропагандисти у соціальних мережах почали поширювати маніпулятивну інформацію про те, що в Організації Об'єднаних Націй нібито заявили, що атаки безпілотників на Москву слід припинити. У таких повідомленнях пропаганда зазвичай посилається на заступника офіційного представника генсека Організації Об'єднаних Націй Фархана Гака. В ООН, кажуть вони, заявили, що атаки безпілотників на Москву мають бути припинені, пишуть без будь-яких уточнень. Після поширення такої інформації StopFake вирішив перевірити, чи в ООН дійсно вважають, що будь-які атаки безпілотників на Москву мають бути припинені. Як виявилося, ця інформація була вирвана із контексту. На офіційному сайті ООН є повна розшифровка прес-брифінгу організації, де виступав Фархан Гак. тридцять першого липня він дійсно прокоментував питання щодо атаки безпілотників на Москву. Зокрема, його запитали, яка реакція генерального секретаря на цей інцидент. На це заступник речника відповів, що він проти будь-яких нападів на цивільні об'єкти. Цитую, «Ну, у нас немає ніякої інформації з перших рук про те, хто відповідає за цей напад. Але, безперечно, ми проти будь-яких нападів на цивільні об'єкти і хочемо, щоб вони припинилися», сказав Гак. Ні у відповіді на це запитання, ні за весь прес-брифінг Фархан Гак не закликав не атакувати Москву, але й не висловлювався за такі атаки. Заступник речника просто дипломатично висловився проти будь-яких нападів на цивільні об'єкти і висловив побажання, щоб вони припинилися. Варто зазначити, що кремлівські і українські ЗМІ також давали у своїх новинах заголовки на кшталт таких: в ООН просять припинити удари дронів по Москві.
Однак, якщо відкрити ці новини і почитати, то у самому тексті ви побачите, що йдеться саме про цивільні об'єкти, саме про них сказав представник ООН. І цей контекст, він якраз має значення, зазвичай це типовий пропагандистський прийом висмикнути з контексту і зробити хибний висновок. Повернення війни на територію країни, яка її розпочала, це справедливий та природний процес, каже президент Зеленський.
Україна стає міцніше. Поступово війна повертається на територію Росії, до її символічних центрів та військових баз. І це неминучий, природній та абсолютно справедливий процес. Але маємо бути свідомі того, що, як і минулого року, і цієї зими російські терористи можуть бити по нашій енергетиці, по критичних об'єктах.
Безпечних місць у Росії тепер нема, і пересидіти війну на московських болотах не вийде, говорить речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
В Росії завжди щось літає, і в Москві в тому числі. Тому ті, кого війна не касається, вона вже касається. Вже є певні настрої в Росії, щось прилітає, прилітає гучно. Як би російська влада не хотіла там закрити на це очі і сказати, що вони все збили, там і в Криму вони все збивають, і там все збивають. Щось таке прилітає. Тому говорити про російський спокій в глубинки вже не доводиться, і вони отримали те, що хотіли. А ми ж бачимо, скільки атакують нас без безпілотників. Здавалося б, ціль не надто швидкісна, здавалося б, от її видно так на радарі, але знищувати безпілотники взагалі річ непроста.
Це був коментар Юрія Ігната, речника Повітряних сил Збройних сил України. Тим часом в адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена заявили, що атаки безпілотників на Москву є наслідком війни, яку розв'язала сама Росія. На цьому двадцять четвертого липня наголосила речниця Білого дому Катрін Жан-П'єр. Коментуючи атаку дронів на центр Москви, вона заявила, це війна, яку розпочала Росія. Упродовж всіх місяців війни росіяни майже щодня завдають ударів по цивільних об'єктах в Україні, наголосила Катрін Жан-П'єр. Росія бомбардувала порт в Одесі, вбивши і поранивши українських цивільних, зруйнувала об'єкт історичної спадщини ЮНЕСКО, знищила десятки тисяч тонн зерна, яке призначалося для інших країн по всьому світу, цитує слова Катрін Жан-П'єр Укрінформ. Водночас речниця адміністрації Байдена зазначила, що Сполучені Штати Америки не підтримують удари України по території Російської Федерації, нагадавши при цьому, що Крим є українською територією. Однак Сполучені Штати продовжать допомагати Україні захищатися від окупантів, захищати свої землі. Про це заявляв у коментарі Сі Ен Ен координатор Ради національної безпеки Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі, коментуючи травневу атаку дронів на Москву.
Чергова брехня про українських біженців за кордоном. Пропагандисти в анонімних телеграм-каналах поширюють інформацію, буцімто на одному із найбільших польських новинних порталів Онет Відомощі опублікували статтю, згідно із якою нібито дев'яносто п'ять відсотків українських біженців уже ніколи не повернуться додому. Мовляв, у виданні прогнозують три сценарії розвитку демографічної ситуації в Україні на найближче майбутнє, і відповідно до цих трагічних сценаріїв в Україні залишиться лише двадцять-тридцять мільйонів населення. Як виявилося, ця інформація є фейковою. Хоч пропагандисти начебто на підтвердження своїх слів і додають якісь посилання на цей портал, але це посилання веде на його головну сторінку. І коли ви намагаєтесь знайти там цю публікацію, пошукати на сайті, то цього матеріалу на Онет Відомощі просто неможливо знайти. І навіть більше, на запит польською мовою «Українці не хочуть повертатися додому» пошуковик Google показує лише низку статей польських видань на тему того, як сильно українці хочуть повернутися до своєї країни. І це суперечить якраз оцьому головному посилу фейкових новин від росіян. Якби згадана стаття справді існувала, то її точно можна було би знайти у польському медіапросторі. Поширюючи от такого роду фейки і вигадки про наших біженців за кордоном, пропаганда російська і далі намагається дискредитувати їх і створити хибне враження того, що за кордоном більше не хочуть підтримувати Україну саме через поведінку українських біженців, а от Польща якраз є основною мішенню, тому що вона прийняла на початку війни найбільшу кількість українських біженців. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.